Я дуже люблю до цього салату врізати кусочок хліба, поверсі положити пару кусочків замороженого сала. Як це смачно! Пів капустинки шаткую. Я цей салат готую чим побільше. Він мені на другий день ще смачніший. Беру миску чим побільше, щоб добре було вимішувати. Перекидаю капусту. І зразу в миску до капусти втираю одну невеличку морквину, червоний буряк, буряк у мене сирий, один такий великий болгарський перчик, нарізаю соломкою, перекидаю в миску, обов'язково зелень, у мене зелена цибулька, теж нарізаю, сіль, перець за смаком. Салат заправляю оливковою олією, сюди підійде будь-яка запашна олія. А хто має бажання, можна й майонезом заправити, теж буде дуже смачно. Зо дві столові ложки яблучного оцету або лимонний сік. Салат добре перемішую, найліпше це рукою. Ох, такий різнокольоровий. Я дуже люблю цей салат. Обов'язково приготуйте. Це виходить дуже смачний та корисний салат.